Давайте подивимося, як же ж буде, як же ж буде Америка себе відчувати після закінчення війни у України і Росії на світовому, на світовому становищі, ну, на світовому платформі, в середовищі. Значить, дивіться, я вам хочу сказати, так як вони не допомогли б Україні, і цю допомогу ніхто не бачив, з ними не захочуть підтримувати дуже багато країн, не захочуть з ними підтримувати партнерство. Починається новий шлях, починається новий шлях в житті і Америки також. Америка е, ініціює нову війну, притом війна ця буде е, зроблена або скоро дуже, або, як то кажуть, таємно. От, це по-перше, по-друге. І м- в багатьох речах вони залишаються самі. Тобто вони не є, от в мене не випало імператора, тобто вони не є однією з контролюючих країн на планеті того, що є. І, до речі, цікаво то, що Росія якось сама по собі остається, і Америка сама по собі залишається. От. Якісь країни їм говорять уже у відкриту, що ви, ну, как би з вами опасно е, е, мати діло. Тому Америка також втрачає свою гегемонію, як і Росія. Ну і це саме те, що хотіла сьогодні подивитися, чому, е, можливо, тому що ми розуміли, наскільки, якщо ми думаємо, що ця війна, вона тільки стосується нас, ні, вона стосується не тільки нас, і як би не хотіли інші країни, все одно якісь речі назад повернути не можна, і якісь речі дійсно йдуть доленосні. Ну, а ви, будь ласка, бережіть себе, донатьте на З С У, підтримуйте, якщо ви не можете донатити, значить робіть тоді енергетичні практики, робіть захисні купола, захищайте їх енергетично. Якщо комусь цікаво, у мене на каналі є розділ медитації таємні знання, будь ласка, заходьте, і там є якраз про всі ці захисти, про які я говорю. Ну і пам'ятайте, що в мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого погано не трапиться. Пока-пока.